Це столична лікарня номер 6. У медичному містечку 12 корпусів. Ось працівники одного з них. Вони ще не знають, що керівництво взимку відімкне їхні робочі місця від опалення. Знали ви про це?
Ні. О, ну дуже <laughs> недобре. Я вважаю, що не дуже добре.
Доведеться померзнути.
Да, корпус цей він сам по собі такий холодний.
Холодно буде і в цьому складі. Тут лікарня зберігає всілякий мотлох. Старі меблі, непотрібне приладдя. З настанням зими вмикати опалення тут не будуть, каже головний лікар, бо заощаджуватимуть кубометри тепла.
Треба берегти тепло, утеплятися, міняти вікна, двері.
Економія не зачепить ті корпуси, де лежать хворі, божаться місцеві лікарі. А от в міському департаменті охорони здоров'я й такого варіанту не виключають. Мовляв, краще тісно, аніж холодно. До переліку тих, кому доведеться потіснитися, вже потрапила Олександрівська столична лікарня. Вона має кілька корпусів і багато з них порожні, каже чиновник.
Якщо у нас є багатокорпусна система і є змога, є вільні ліжка, щоб ущільнити в одному, наприклад, корпусі пацієнтів, то ми це будемо робити.
Якщо в будівлі відключити опалення зовсім або знизити температуру до певної межі, то почнеться процеси зимою сирість, пліснява.
Юрист Микола Дядюк вважає, відключення корпусів від тепла заощадить копійки для міста, а от самим приміщенням зашкодить.
І тоді робиться заява: ну цю будівлю неможливо використовувати в медичних закладах, вона вже не відповідає на санітарним вимогам, і давайте ми її десь реалізуємо і земельну ділянку під нею.
Менше корпусів, менше і ліжок. У комісії Київради отримали інформацію про скорочення не лише приміщень, а й місць для лежачих хворих. Тепер перевіряють.
Я мав розмову з профспілками медичними, які повідомили інформацію, що дійсно планується якась певна реорганізація саме департаментом охорони здоров'я міста Києва по оптимізації ліжкомісць в столиці.
Оптимізацією називає чільник міського департаменту охорони здоров'я створення в Києві замість однієї лікарні швидкої допомоги п'яти. Вони мають запрацювати на базі першої, шостої, восьмої та 12-ї столичних лікарень. Брак травматологів, хірургів та іншого медперсоналу відчули, кажуть, під час подій на Майдані. Коли лікарні оптимізують, себто додадуть більше чергувань і більше обов'язків, ні лікарі, ні чиновники ще не знають, бо на нові заклади інтенсивного лікування ще немає коштів, а медики вже потонули в боргах перед енергетиками.
По лікарням сума заборгованості більше ніж 500 мільйонів гривень. Це найбільша сума заборгованості, яка в нас є серед бюджетних організацій міста.
Не цифра 500, я такої цифри не чув. Ці борги погашаються і вони будуть погашені найближчим часом.
Взимку до этого было тепло, хорошо.
Ганна Рибалка, Максим Петраков та Сергій Клименко, 5 канал.